Покрокова інструкція щодо отримання ChatGPT Plus безкоштовно за допомогою сервісу Oxaam. Спочатку потрібно зареєструватися на сайті Oxaam. Oxaam пропонує безкоштовний доступ до понад ста преміум підписок та A I-інструментів, зокрема до ChatGPT Plus. Перейдіть на сайт Oxaam і заповніть чотири поля. Дані можуть бути випадковими: ім'я, імейл, телефон, пароль. Натисніть «Реєстр». Після натискання ви автоматично потрапите до особистого кабінету. Тут ми зможемо отримати логін та пароль C G I. Розгорніть блок FreeClick, тут активація C G I. Скопіюйте надані імейл та пароль і переходьте до входу у ChatGPT. У поле «Email» вставте отриману адресу та натисніть «Продовжити». Далі вставте отриманий пароль і знову натисніть «Продовжити». В інструкції C G A, той самий розгорнутий блок, натисніть на посилання під пунктом три. Відкриється сторінка з одноразовими кодами. Скопіюйте код, який оновлюється кожні тридцять секунд. Вставте код у вікно ChatGPT і натисніть «Продовжити». Після входу оберіть робочий простір Oxaam. Тепер вам доступні G P T чотири O, O три, O три Pro та інші преміум моделі. Якщо під час входу ChatGPT показує повідомлення, що логін або пароль неправильні, просто зайдіть на Oxaam пізніше, там дані для входу оновлюються щогодини.